Що найважче в житті? Найважче не образити людину не словом, не поглядом, не байдужістю. Адже ми часто навіть не усвідомлюємо, як легко можемо поранити чиюсь душу. Одна неточна фраза, одне різке слово, мов стріла, і вже серце ближнього стискається, затаюється, віддаляється. Найважче нести в собі любов, яка бачить більше, ніж очі, яка не осуджує, а розуміє, яка мовчить, коли може вдарити словом, і говорить лагідно, коли інші воліють кричати. Найважче щодня обирати доброту, навіть тоді, коли боляче, обирати прощення, навіть тоді, коли легко було б замкнутись у тиші образи. Бо справжня сила в серці, що не мститься, в душі, що не замикається. Найважче залишатися людиною, але саме в цьому вся суть життя.